Так, всім привіт! Сьогодні у нас чергова така невеличка розпаковочка. Так, у нас ось одна посилочка невеличка. І друга якась побільше. Так, тут у нас. Ага, це на двісті двадцять вольт такі маленькі діодики. Е, фіто. Це для фітолампи. Потім покажу обзорчик, коли зроблю з них світильник для рослин на підвіконня, розсаду підсвічувати, де і так кімнатні рослини. Ось такі ось L E D фітодіоди. Так, і друга посилочка. Якісь коробочки. Друга посилочка у нас. Так, ну це, наскільки я розумію, заварники я замовляв. Угу. Це такі скляні заварнички для чаю. Сюди всередину насипається заварка. Тут пророблені такі мілкі отвори. І в чашечку кидаємо собі чи в стаканчики заливаємо водичкою. Потім теж перевірю, покажу випробовування, як воно себе зарекомендує. Ось така невеличка посилочка, якщо комусь щось таке треба, пишіть, дам ссилочку, у кого купляв. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.